Всім привіт! Я Володимир Ісаєнко. Я відповім на питання глядачів каналу, а саме, що ви можете порекомендувати з осінніх кишмишів? З тих форм винограду без насіння в ягодах, так званих кишмишах, ягоди яких я дегустував, бачив, як їх вирощують на виноградниках і знімав про них відео, огляди, це кишмиші Іванка і кишмиш Столетіє. Фото грон перед вами. Виростив ці грони Олександр Гергель в місті Полтава. Визрівають грони Столетія в кінці серпня, на початку вересня, а винограду Іванка всередині вересня. Таким чином, як для Полтави, то це осінні кишмиші, осінній виноград. Про Столетія ще кажуть так: діти пішли в школу, пора їсти виноград Столетія. Дивлячись на фото, бачимо, що ягоди цих форм відрізняються кольором і формою. Для вияснення інших відмінностей розглянемо їх характеристики, взяті з інтернету, та проаналізуємо їх, виходячи з досвіду вирощування в місті Полтава. Характеристики перед вами. Як бачимо з таблиці, форма винограду кишмиш Іванка отримана українським народним селекціонером Калугіном Віктором Михайловичем, а Столетіє селекціонерами станції Девіс, яка знаходиться в штаті Каліфорнія, США. Обидві форми винограду заявлені оригінаторами як раннього терміну визрівання, але в місті Полтава вони визрівають як форми ранньо-середнього терміну визрівання. Так, кишмиш Столетія визріває на початку вересня, а кишмиш Іванка всередині вересня. Різниця між термінами визрівання цих двох форм становить приблизно десять-дванадцять днів. Тому, посадивши обидва ці кишмиші, можна отримати ягідний конвеєр. Спочатку споживається кишмиш Столетія, а потім кишмиш Іванка. Однако, слід сказати, що грони кишмиша Столетія гарно зберігаються на кущах до самих морозів. Можливо, він придатний для тривалого зберігання взимку, але ми таких іспитів не проводили. Якщо хто зберігав, то, будь ласка, напишіть про свої враження в коментарях.
Грони. Грони обох кишмишів великі. Так, Олександр Гергель в дві тисячі двадцятому році отримав грону кишмиша Іванка масою дві тисячі двісті десять грам. Велетень. Фото цієї грони перед вами. Рекордом для кишмиша Столетія в місті Полтава стала грона, грона, отримана сусідом Олександра Гергеля в тому ж дві тисячі двадцятому році. Її маса становить близько тисячі шістсот грам. Ось вона перед вами. Це кадри з відео відгуку про виноград Столетіє. Його можна переглянути так, як і відео відгук про кишмиш Іванка. Посиля-, посилання для перегляду в кінці цього фільму. Ягоди в обох цих формах також великі, як і для кишмишів. На цьому фото показане їх зважування. Слід сказати, що грони кишмиша Столетія отримані сусідом Гергеля без використання стимулятора росту гіберелін. Ягоди цих форм винограду відрізняються не тільки зовнішнім виглядом, але й смаком. Смак ягід обох кишмишів шикарний. У Іванка він гармонійний, з особливим сортовим післясмаком, а у Століття з чудовим мускатом. Тому, хто любить мускати, слід садити Столетіє, а кому мускати не до вподоби, є й такі, то садіть кишмиш Іванка. Консистенція м'якоті у обох сортів м'ясисто щільна, мармеладна, шкірка з'їдається і не відчувається при їді. Смак причудовий. У винограді Іванка можуть бути рудименти або м'яке насіння, яке при їді не відчувається і смаку не псує. Клас безнасінневості, заявлений оригінаторами, у кишмиша Іванка третій четвертий, а у Столетія третій, майже однаковий, але скільки я не дегустував ягоди кишмиша Столетія, рудименти чи насіння мені не траплялися. Що ще можна сказати про ці кишмиші? Тріску ягід і бій осами ми не спостерігали. Кишмиш Іванка – нова форма, і я бачив її тільки у Олександра Гергеля. Так що це перші враження, далі буде видно. Кишмиш Столетія на Полтавщині уже багато хто вирощує, і повинен вам сказати, що далеко не у всіх він удається. У вирощуванні цей сорт винограду непростий. Всі нарікання ви, шановні глядачі, можете почитати в коментарях під відеовідгуком про цей сорт винограду. Цитувати їх я не буду. Це, мабуть, єдиний недолік цього сорту. Ну а гідностями є великі грони з великою ягоду шикарного мускатного смаку.
Ось такий цей виноград. Кишмиш Іванка селекції Калугіна та Столетія із США. Другим перспективним осіннім сортом винограду є кишмиш Арарат. Це американський сорт із США. Ось так виглядає грона, а отак розрізана ягода. А у цьому відео ми показали якраз огляд і врожай цього сорту винограду на прищепі в цьому році. Порівняння з сортом винограду Столетія це буде в наступному відео. Фото і відео зняті на виноградниках в місті Полтава у Олександра Гергеля та його сусіда. Виноградники поливні, а для захисту від грибкових хвороб хазяїни використовують фунгіциди. На зиму лози після обрізки кладуться на землю і вкриваються. На цьому все. Дякую за увагу, всім здоров'я і щедрих врожаїв. До зустрічі в наступних відео. До побачення!